Добрий день, дорогі друзі! Компанія Еккаунт вітає вас! Тема сьогоднішньої зустрічі – це довідник номенклатура. Він один із центральних в програмі, тому що без нього неможливо вести облік складу, облік запасів, облік торгівлі, облік виробництва. І тому треба звернути увагу на цей об'єкт. Довідник номенклатура ми можемо знайти через розділ «Довідники», «Товари та послуги» і на першому місці довідник номенклатура. Також ви пам'ятаєте, що через сервіс та налаштування, ось ви бачите в углу справа, у нас є така позиція, як всі функції. І тут перелічені всі об'єкти програми, які ми, наприклад, не зможемо знайти в головному меню, тут вони зібрані всі. І в тому числі серед документів, різних обробок, регістрів у нас є папка «Довідники». Тут також ми можемо знайти довідник номенклатура. Довідник номенклатура має ієрархічну структуру. На рівні конфігурування зроблена можливість того, щоб ми могли групувати всі позиції номенклатури в папки за їх напрямком використання, також за обліком, тобто які обліковуються на одному і тому ж самому рахунку бухгалтерського обліку, і потім ми можемо налаштувати ведення обліку по рахункам на певні папки. Це потім полегшує роботу, тому що, вводячи позицію номенклатури в одну із папок, вже автоматично присвоюється цій позиції рахунок обліку. Також у нас є можливість різним чином переглядати сам довідник, вміст його. У нас є кнопка «Режим перегляду». Зараз її у вас немає. Її можна додати через позицію «Ще», змінити форму. Ви знаходите тут командну панель, розкриваєте папку і знаходите режим перегляду.
Розкриваємо папку, і ви бачите, що тут є перелік режимів: ієрархічний список, список та дерево. Ми можемо проставити тут вид відображення картинка, і також положення в командній панелі ми вибираємо в командній панелі. Не в додатковому підменю, не авто, а саме в командній панелі. І таким чином ці всі кнопки, так ми робимо з усіма, і списком, і деревом, і ці всі кнопки у нас переходять в режим перегляду на командній панелі довідника. Ієрархічний список ви бачите перед собою. Далі, якщо просто список, це означає, що в нас і групи номенклатури, і позиції номенклатури у нас всі видно на екрані зразу одним списком. І дерево. Давайте подивимося, що означає дерево. Дерево – це також як режим перегляду ієрархічний, але тут у нас є, якщо є в нас якісь влаштовані папки, ми відкриваємо і ви бачите, які папки знаходяться в тій чи іншій групі. Тобто товари ми можемо, наприклад, розподілити на, наприклад, якщо є продуктові кондитерські вироби і побутова техніка. Так само можна зробити з матеріалами, наприклад, сировина. І, до речі, на кожну з цих папок можна налаштувати рахунки обліку. Налаштовуються рахунки обліку в регістрі відомостей рахунки номенклатури. Зайдемо в довідники і подивимося, що серед цих розділів, в розділі «Товари та послуги» ви бачите, що немає в переліку цього регістру. Для того, щоб нам його додати, ми заходимо через налаштування, налаштування навігації і знаходимо зліва, тут де товари та послуги, регістр відомостей, рахунки номенклатури. Натискаємо кнопку «Додати» і ось, будь ласка, з'являється цей регістр у нас в підрозділі «Товари та послуги». Також, якщо ви, наприклад, не можете знайти, не хочете, наприклад, його сюди додавати, бо ви будете, наприклад, налаштовувати там дуже рідко, то ви можете зайти через сервіс та налаштування, вже знайома нам кнопка, через всі функції, і також зайти в регістрі відомостей. То ми заходили з вами в довідники, а зараз ми відкриємо просто папку «Регістрі відомостей». І тут ви можете знайти рахунки номенклатури, так?
Ось, я думаю, що прописати, то воно повинно... Ні, не додається щось. Так, рахунки номенклатури, ну давайте знайдемо. Так, рахунки номенклатури. Ось, будь ласка, відкриваємо його. І тут ми можемо налаштувати. До речі, якщо, наприклад, у вас такий об'єкт, я нагадаю вже вам просто по ходу нашої зустрічі, що у нас є ось така зірочка. Ми можемо зірочкою, наприклад, її позначити. І потім, натискаючи на зірочку, ми вже цей регістр будемо бачити у вибраному. Теж дуже, до речі, зручно. Ви можете, наприклад, налаштувати рахунки номенклатури, поки ви це робите, наприклад, у вас займе деякий час, воно буде у вас вибраному, потім, коли в цьому необхідності вже не буде, ви просто цю зірочку дезактивуєте, тобто відключите. Тепер щодо рахунків. Ну, зайдемо, наприклад, в матеріали. Це рахунок обліку у нас 201, так? Ми вибираємо тут на позиції номенклатура не позицію саму номенклатура, а вибираємо в цілому папку. Знаходимо папку, натискаємо «Вибрати», папка вибирається, і тепер в цій папці вся номенклатура, яка буде, буде обліковуватись на 201 рахунку. Це означає, що коли ми будемо формувати будь-який документ з товарного обігу, у нас програма автоматично вже по нашій підсказці буде формувати 201 рахунок. Ви бачите, що позиції організація, склад та тип складу у мене не заповнені. Це означає, що для будь-якої організації, а ви знаєте, що в програмі можна вести облік декількох організацій, будуть активні ці налаштування. Аналогічно і для будь-якого складу, і для типу. Також ми можемо зробити рахунок передачі. Це тоді, коли ми передаємо, наприклад, сировину для давальницького виробництва. Також рахунки забалансові, коли ми приймаємо на переробку, теж зробили. Обов'язково схема реалізації, пам'ятаєте, що в цій схемі у нас описується собівартість реалізації, собівартість при поверненні і також доходи від реалізації. Тобто прописуються параметри кореспонденції рахунків при реалізації. Тобто цей вибір обов'язковий. І також податкове призначення ПДВ. Про податкове призначення хочу окремо сказати, тому що деякі користувачі думають, що якщо ми купуємо товари без ПДВ, то це податкове призначення не оподатковується ПДВ. Ось тут ви бачите в виборі. Але ні.
Це податкове призначення, це податкове призначення нашої діяльності, тобто там, де ми будемо використовувати дану номенклатуру. І обов'язково це податкове призначення, будь ласка, заповнюйте. Так, ну це те, що стосується рахунків, я думаю, зрозуміло. А тепер перейдемо безпосередньо до позиції номенклатури і передивимось структуру, яку ми маємо заповнити при введенні нової номенклатури. Зайдемо в сировину. Тут просто я виберу, наприклад, сировина для хлібопекарного виробництва і візьму цукор, тому що там я ще одну особливість хочу вам показати. Саме в ній вона у мене виведена. Тут ми просто, значить, у нас автоматично, коли ми заходимо в групу і додаємо новий елемент, у нас група прописується. Або, якщо, наприклад, ви просто додаєте елемент, а потім хочете, щоб цей елемент розмістився в якійсь групі, ви можете цю групу вибрати. Прописуємо повне найменування. Найменування коротке, воно повинно характеризувати цю номенклатуру. Тобто цукор, наприклад, може бути цукор кристалічний, але ви повинні написати не кристалічний цукор, а цукор кристалічний, тому що це буде зручно потім для пошуку. Тобто ви зможете знайти цю позицію з допомогою пошуку. Повне найменування – це для заповнення в документах. Потім обов'язково вибираємо базову одиницю. Якщо, наприклад, у вас одиниці немає, тут є можливість підібрати з класифікатора. Тобто ви знаєте, тут стаєте на назви одиниці вимірювання і прописуєте, що нам шукати. От, наприклад, ось таким чином. Так, якщо одиниці немає. Тепер прописуємо облік ПДВ, тобто як ми будемо реалізувати 20% або купувати. І також, якщо це сировина, то обов'язково прописуємо статтю витрат, тому що для сировини ми будемо використовувати сировину при виробництві, і там це обов'язковий параметр. І для того, щоб постійно не вибирати в документах сировину, статтю витрат, ми з вами можемо заповнити це і буде вибір автоматичний. Аналогічним чином, також хочу ще повернутися, тому що пропустила, ось по обліку ПДВ. Якщо, наприклад, у нас без ПДВ, то обов'язково є вибір пільги і також код пільги, який потім буде використовуватися при заповненні податкової накладної.
<clears throat> Якщо, наприклад, є акцизний податок, то теж ви вибираєте цю позицію і для заповнення декларації по акцизному податку вибираєте параметр із довідничка. Акцизний податок, що це таке, і, будь ласка, вибираєте. Я думаю, що ті, хто займається підакцизними товарами, він про це добре знає. Так от, для того, щоб воно було автоматично заповнено, будь ласка, це все прописуйте в карточці. Також звертаю вашу увагу на закладку одиниці виміру. І ось це та особливість, про яку вам хотіла сказати. Основна одиниця тут у нас виділена жирним шрифтом, це кілограм. І для неї ми прописуємо одиниця, тобто 1 кілограм. Це основний. Потім, наприклад, ми хочемо додати ще якусь одиницю виміру, в даному випадку мішок. В мішку зазвичай, ну, наприклад, ми купуємо 50 кг, або можна ввести декілька якихось одиниць, наприклад, мішок там 1, мішок 2 і так далі, і прописувати 5, 10 кг і так далі, якщо, наприклад, у вас є в цьому необхідність. Але хочу звернути вашу увагу, коли ми будемо купувати цей матеріал, так, цю сировину, надходження товарів та послуг, наприклад, візьмемо документ надходження товарів та послуг, візьмемо цукор і, наприклад, ми його будемо купувати в мішках. Тут зразу ви бачите коефіцієнт, проставляється той, що ми зробили з вами. А ціна без ПДВ, наприклад, 15. Так, що це в нас? Цукор 15. Зараз. Ну, неважливо, нехай так буде, ціна, щось я ціну з ціною трошки подивилась. Так, і тепер дивимося проведення. Ви бачили, що ми написали 100 мішків, так, по 50 кг. І в проводках буде все-таки у нас визначатися кількість в основній одиниці. Тобто 100 мішків по 50 кг, ви бачите, що по дебету 201 рахунку, до речі, автоматично заповнився рахунок обліку, у нас уже є 5000 кг. Таким чином, програма нам дозволяє показувати рух, і ми можемо друкувати, наприклад, накладні, ну, наприклад, ми схочемо потім реалізувати, не використовувати, наприклад, в виробництві, а може схочемо реалізувати в мішках, так? То дозволяє користуватися додатковими одиницями виміру, але облік все-таки показується у нас в основній одиниці виміру. Це досить зручно.
Ось подивіться, будь ласка, натискаємо кнопку «Друк», прибуткова, наприклад, накладна, і ви бачите, що кількість прописана все-таки в мішках. Тобто ви бачите в оборотно-сальдовій кількість кілограм, а в накладну ми можемо роздрукувати в мішках. А тепер я відкрию, наприклад, номенклатуру «Продукція», тому що хочу вам ще показати, які ще можливості є додаткові для того, щоб ми могли комфортно вести облік в програмі. До речі, заглянемо на рахунки обліку. Ви бачите, що тут уже прописаний 26-й, тобто для продукції. Також є рахунок передачі, рахунки забалансові. От, а ще зверніть, будь ласка, увагу на гіперпосилання, які знаходяться в даному довідникові. Це називаються довідники підпорядковані даному виду, даному довідникові. Це є ціни номенклатури, специфікація, це те, що найбільш використовується. Також є номенклатура контрагентів, тобто ми можемо для контрагентів теж певну номенклатуру ввести і потім з нею працювати. Дуже цікава специфікація саме для продукції хліб. Наприклад, ми створюємо специфікацію. До речі, їх може тут бути декілька, тому що в специфікації ми прописуємо ті продукти, ту сировину, яку ми використовуємо при виробництві даної продукції. Я візьму зараз іншу карточку, тут немає специфікації, щоб не затримувати вашу увагу, і ми розглянемо детальніше. Я взяла хліб домашній. Тут ви бачите, що є специфікація. Так, заходимо сюди, прописуємо найменування, прописуємо також номенклатура. Вона може бути, дивіться, найменування специфікації ми можемо, наприклад, прописувати хліб домашній 1, 2, 3, а номенклатуру ми вже вибираємо із довідника номенклатура, саме так, як вона називається в цьому довідникові. Так? Вона в нас знаходиться в папці «Продукція». А в назві ми можемо додавати одиничку. Наприклад, якщо в нас олія соняшникова входить в склад рецептури цієї продукції, а в нас, наприклад, є на даний момент маргарин. І ми можемо зробити специфікацію хліб домашній вищого гатунку, наприклад, 1, і вже на позиції олія соняшникова додати заміну. І таким чином потім уже ви бачили в виробництві автоматично буде заповнюватися вся сировина, яка на даний момент у нас використана в виробництві цієї продукції. Також звертаю вашу увагу, от перейдемо на головне, що специфікація у нас вибирається також в розділі «Головне», так, на основній закладці, на позиції «Специфікація». Тобто основну специфікацію на даний момент ми можемо з вами вибрати, і потім уже не потрібно навіть в документі виробництва прописувати цю специфікацію. Так, ну я думаю, все на сьогодні. Ще деякі цікавинки про довідник номенклатури я вам розповім в слідуючій зустрічі. А зараз я вам бажаю успіхів, бажаю миру, добра і чекаю від вас відгуків, запитань і бажаю всього найкращого. До побачення!